Всім доброго дня, я Ксенія, вітаю вас на каналі KnitCat-TV. Сьогодні ми з вами поговоримо про філейне в'язання і які малюнки можна розташувати на філейній сітці. Сьогодні у нас квітковий візерунок, який можна просто зв'язати по філейній сітці, а можна зв'язати тільки частину візерунка і додати вишивку, тобто вишити, а не вив'язати квітки тими кольорами, які вам замануться, будуть до душі, і які будуть вписуватись в полотно. Так буде цікавіше, мабуть, тому обирайте свій варіант, а я вам розповім, як зв'язати ось такий квітковий малюнок. Я додам схему, але вона дуже проста, і я сподіваюся, що ніяких труднощів не виникне навіть у початківців, які тільки опанують гачкування. Так що давайте починати. Одразу хочу вам сказати, що квіточка ось ця, вона може бути як ось такою рельєфною, видаватись над полотном, але якщо вам це не подобається і не входить в ваші плани, її можна зв'язати пласкою. Я розповім як. Рапорт нашого малюнку 4 філейних клітинки. Я пров'язала ось такий зразок філейною сіточкою. В мене класична сітка, тобто один стовпчик з одним накидом, дві повітряних петлі через дві повітряних петлі попереднього ряду. Тобто ось така клітинка, яка замикається дві повітряні петлі, два стовпчика з одним накидом. Можна в'язати сіточку, ви знаєте, більш щільну або менш щільну, <laughs> тобто одну повітряну петлю робити між стовпчиками, тоді полотно буде не таким ажурним. Можна в'язати стовпчик з двома накидами і робити між ними більшу кількість повітряних петель, тоді полотно буде зовсім таке дирчасте. В залежності від вашого гачка та пряжі обирайте ту щільність, яка вам до вподоби.
Дуже красиво цей візерунок виглядає на пряжі, яка на бавовняній, яка пристосована саме для гачка, але для відео це не дуже зручно, бо виходить дуже дрібна робота, і гачечок там потрібен до одинички. Тому я вам показую на більш товстій пряжі. Це акрил з люрексом. Мені здалося, що він дуже підходить під квіти, рожевий. Це в мене напіввовна. Гачок 1,25. Так, я зробила зразок з 8 клітиночками, а сам малюнок у нас займе 4 клітинки. Одразу на сіточці ви можете проставити маркерочками ті місця, де у вас буде серединка вашого візерунку, щоб розташувати їх по полотну так, як вам подобається. Не треба робити, ну, не обов'язково робити все симетрично, по якимось лініям. Ви можете розташувати ці квіткові елементи так, як вам подобається. І так, робимо три петлі підйому, дві повітряні петлі і формуємо першу клітинку нашої філейної сіточки. Далі дві повітряні петлі, стовпчик з одним накидом, дві повітряні петлі, стовпчик з одним накидом. Пров'язали три клітинки. Далі центр нашого рапорту, і ми його формуємо так. Пров'язуємо три стовпчики з одним накидом в центральний стовпчик попереднього ряду. 1, 2, 3, 2 повітряні петлі і 3 стовпчики з одним накидом ще раз в ту ж саму петлю. Ось так ми сформували центр нашого рапорту. Далі стовпчик з одним накидом, дві повітряні петлі і продовжуємо в'язати нашу сіточку до кінця ряду.
Один рядок нашого рапорту виглядає так. Далі 3 петлі підйому, 2 повітряних петлі, стовпчик з одним накидом, 2 повітряні петлі, стовпчик з накидом. Далі робимо 3 стовпчики з одним накидом в попередні 3 стовпчики, ось ці. 1, 2, 3. Дві повітряні петлі, стовпчик з одним накидом в центральну арочку, 2 повітряні петлі і ще раз 3 стовпчики в стовпчики попереднього ряду. Ось так. Стовпчик з одним накидом і закінчуємо нашу сіточку. Ось так виглядає другий ряд нашого рапорту. Наступний ряд. 3 петлі підйому, 2 повітряні петлі, стовпчик з одним накидом. Далі 2 повітряні петлі. І ось ми пров'язуємо ще 3 стовпчики в попередні стовпчики, але тепер з загальною вершиною. Один стовпчик, пров'язуємо тільки один накид, другий стовпчик, пров'язуємо один накид, третій стовпчик, пров'язуємо один накид, пров'язуємо 3 петлі разом і ще 2 петлі разом. Далі 2 повітряні петлі і стовпчик з одним накидом ще раз у третій стовпчик попереднього ряду. Ось так.
Дві повітряні петлі, стовпчик, центральний стовпчик, в наш центральний стовпчик, дві повітряні петлі, один стовпчик з накидом в першу петлю з групи трьох стовпчиків попереднього ряду, дві повітряні петлі і три стовпчики з загальною верхівкою. 1, 2, 3. Три петлі разом і ще раз дві петлі разом. Дві повітряні петлі, стовпчик з одним накидом, закриваємо нашу сіточку. Ось так. Ось так виглядають наші листики. Три петлі підйому, дві петлі повітряних, стовпчик з одним накидом. В цьому рядку ми будемо пров'язувати нашу квітку. Дві повітряні петлі, один стовпчик у верхівку нашого закритого листика. Далі дві петлі повітряних. І тепер нам треба зробити в наш центральний стовпчик три групи по три закритих стовпчика з одним накидом. І між ними будемо робити по дві повітряні петлі. Щоб квітка була більш рельєфною, стовпчики ми пров'яжемо трошки інакше. Пров'язуємо стовпчики так. Спочатку першу петлю, потім другу, ось так. Далі другий стовпчик, знов одну петлю, іншу петлю, третій стовпчик, одна петля, дві петлі. У нас виходять більш довгі стовпчики з одним накидом. Три разом і ще раз разом. Дві повітряні петлі. Знов пров'язуємо перший стовпчик, одна петля, друга петля, Одна петля, друга петля, одна петля, друга петля, три петлі разом ще. І ще раз дві петлі повітряних. І сюди ж ми робимо три стовпчики, подовжені стовпчики з одним накидом. Три разом. Ось так. Ось наша квіточка. Далі дві повітряні петлі, стовпчик з накидом в верхівку листика, дві повітряні петлі, закриваємо нашу сіточку. Ось так. Наступний ряд. Далі, в наступному рядку ми одночасно закриваємо рапорт і вирішуємо, яка квітка нам потрібна – пласка або рельєфна. Якщо ви хочете пласку квітку, яка не буде видаватись з полотна, ви просто пров'язуєте філейну сітку в кожну верхівочку нашої квітки, так як ми робимо зазвичай. І крім цього, якщо ви в'яжете пласку квітку, вам не треба робити ось ці подовжені стовпчики з накидом. Робіть звичайні. А ми робимо з вами рельєфну квітку. Для цього дві повітряні петлі. Далі робимо накид і пров'язуємо стовпчик не у верхівку квіточки, а піддіваємо її ось так під всі три наші стовпчики, витягуємо ниточку і вже звідси пров'язуємо наш стовпчик. Накид, піддіваємо наш лепесток весь і з-під нього пров'язуємо нашу квітку. Дві повітряні петлі, накид, піддіваємо лепесток і пров'язуємо. Дві повітряні петлі, закриваємо сіточку.
І у нас виходить ось така, зараз покажу, рельєфна квіточка. Бачите? Ось така. Мені здається, дуже красиво. Якщо ви хочете вишиту квітку, ну, тобто змінити колір, ви пров'язуєте тільки листики і над ними в'яжете просто філейну сіточку. І далі вже голочкою з ниткою просто з загальної вершини з центру вишиваєте стільки лепестків, скільки ви хочете, закриваючи одну, дві клітинки, все, що ви бачите і що ви хочете закрити. Просто обвиваєте ниточкою. Я сподіваюся, це зрозуміло, це не складно. Але мені ось цей варіант, ну, дуже подобається. Бачите, яка рельєфна така в мене квіточка вийшла. Сподіваюсь, вам такий візерунок стане в нагоді для літніх речей, які вже треба в'язати. В'яжіть з задоволенням, всім легких петельок. Побачимось!